Сьогодні тестуємо форму ось таку для 3D фігурок на нігті. Для першого варіанту я взяла такий бусковий гель від фірми ДНК. Я вже вилежала форму його і змішала для листочків зелений гель-лак із білим гелем для нарощування. І викладаю це все в форму. До цього розочки я вже просушила в лампі і продовжую викладати листочки. Стараємося заповнити всі отвори і дивимося, щоб туди не попадало повітря. Тут я вже заповнила форми. Ось так у мене вийшло, і ставлю на просушку. Дивимося результат. Протираю обезжирювачем. І ось такий варіант перший вийшов у нас. Але я на цьому не зупинилася і захотіла зробити розочки іншим кольором. Замішую той самий гель із гель-лаком рожевим. І викладаю у форму, але викладаю тільки розочки, трішечки роздвигаю форму, щоб було зручніше.
Тут я вже все просушила. І дивимося на другий варіант. Ось так виглядають наші розочки, дуже гарно вийшло. Ще я вирішила змішати гель із пігментом жовтим, щоб зробити розочки жовтого кольору. І для листочків замішуємо той самий гель білий із зеленим гель-лаком. Викладаємо по старій схемі розочки спочатку, потім просушуємо розочки і викладаємо листочки. Ось так симпатично вже виглядає. Розочки вже просушені в лампі і викладаємо листочки. Просушили, витираємо, щоб не було липкого шару. Ось так це все виглядає. І дивимося на результат. Мені здається, ці найкраще вийшли в мене. Дуже гарно. Ось такі три варіанти я зробила. Є насправді ще дуже багато варіантів, як можна зробити, якого кольору. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. Всім дякую!